Друзі, доброго дня, здрастуйте! На наступному третьому уроці ви переглядаєте, яким чином ви починаєте, точніше, працювати вже безпосередньо під доступами тестувальника. Тобто тоді, коли ви заходите як тестувальник, от, як бачите, ви знову ж таки вже будете бачити всі столи, в принципі, які доступні, але не можете не бачити тих додатків, які доступні на цих столах. Чому так? Тому що <clears throat> для вас нема можливості бачити всі-всі-всі-всі-всі додатки. Ви бачите лише ті, які за замовченням ми дозволили для перегляду. Тобто в даному випадку ми кажемо ось про такий перелік додатків, що з ними робити, як в даному випадку йти далі, тестувати. Як я вже казав, підійміть, будь ласка, ось додатки з такими іконками, тобто з сердечком та на фоні на синьому, у обрані. Це у нас бізнес-процеси, в яких ви будете вирішувати ті чи інші задачі. Тобто задачі зав'язані на продаж, пов'язані з роботою зі складами, закупівлі, таке інше, і задачі, які пов'язані з логістикою. В даному випадку ці бізнес-процеси у всіх галузях однакові за своєю суттю, але звісно, що є відмінності, і про ці відмінності ви, будь ласка, повідомляйте. Тоді, коли ви тестуєте, то до самих бізнес-процесів, я ще раз підкреслю, у вас не буде доступу, але ви зможете ставити запитання для того, щоб поліпшити ті бізнес-процеси і під кінець тестування вже зрозуміти, чи підходить вам система, чи все гаразд, все ок, і чи ви готові її купувати відповідно. В даному випадку я обмежу ось таким чином редагування стола для тестувальника. І перший крок, який вам є сенс зробити, це перейти до контактів або до продуктів. Це вже з вашої точки зору як краще. Якщо ми кажемо, наприклад, про компанію, яка займається, ну, наприклад, це буде розвезення води. Ми можемо перейти у продукти. І, відповідно, якщо у вас є не тільки розвезення, але ще і, наприклад, скажімо, розлив води, ви можете створити відповідні продукти у системі. Тобто, по-перше, додайте категорії.
Наприклад, у вас можуть бути категорії бутилірована вода. Для цього просто додайте ось таким чином її, бутилірована вода, і збережіть. Зберегти. В принципі, цього достатньо. Якщо ви плануєте товари цієї категорії показувати в кабінеті клієнта, наприклад, у вас будуть клієнти, які стануть залишати замовлення у кабінеті, у особовому кабінеті. Ставте ось так галочку. Тобто тепер у вас на меті створити всі категорії, які, в принципі, можуть бути. Тобто, скажімо, це буде ще додаткова сировина. Сировина. Тут може бути вода, може бути очищувачі для води і таке інше. Ну, в даному випадку це може бути перекис водню. Зберегти. Наступні категорії — це матеріали, наприклад. Тут можуть бути матеріали, бутилки, закрутки і таке інше. Ну і відповідно ці товари не потрібно показувати в кабінеті клієнта, оскільки вони будуть йти для, скажімо, створення готового продукту. Готовий продукт у нас буде бутилірована вода, бутилірована в одну бутилку, там в упаковки і таке інше. Ну, це вже в залежності від того, як ви розливаєте. Відповідно, літраж тих бутилок, які у вас є, також може відрізнятися. Дуже добре, якщо у вас є вже відповідно товари, які ви можете створити, і ви розумієте, що це справді так потрібно зробити. Тобто зробіть наступний крок, додайте продукт. Скажімо, це перший продукт буде знаходитись у бутилірована вода і буде називатися вода в питна не газована, ну, скажімо, 5 літрів. Зберігаємо цей товар.
Щодо одиниць виміру. Зберегли. Зберігаємо, точніше створюємо серед наших продуктів довідники одиниць продуктів. І ось тут це буде бутилка, наприклад. Зберегти. Відповідно, одиниці виміру встановлюємо бутилку і можемо проставити тут ціну, за якою ми продаємо ту бутилку. Ну, наприклад, це буде, не знаю, 25 гривень. А ціна, а ми знаємо, що у нас є закупівельна ціна, ми її можемо відразу тут поставити, або цього не робити, але в такому випадку поставити, перерахувати наявність з постачальниками складами для того, щоб відповідно з цим перераховувати ціну. Можна поставити включаючи ПДВ, якщо ви ФОП і не є платником, то відповідно просто ставте, зніміть цю галочку і залиште 25 гривень. Тут можна додати ще зображення, додаткові файли і якусь додаткову інформацію, яка у вас може бути. Тобто постачальника у вас може бути декілька, складів у вас може бути декілька. Ну, зараз поки що нічого нема, тому і ми не бачимо. Зображення ми можемо додати сюди як основне, так і додаткове зображення, а також додати аналоги продуктів, які, в принципі, можуть бути у вас згідно з цим товаром. В принципі, поки що все. Спробуйте створити декілька товарів, відповідно, які входять в ту чи іншу категорію товарів, які я вже створив, і продовжуйте далі. Звісно, що вам тоді, коли ви користуєтесь системою і у вас потрібно, щоб був якийсь інший асортимент, то тестуйте і створюйте відповідні категорії, відповідні продукти згідно з вашою галуззю. Тобто, якщо це одежа, то відповідно це будуть категорії там, жіноча одежа, чоловіча одежа, дитяча одежа, там, ну і таке інше. Щиро вам дякую за увагу. Дякую. Ставте лайки, діліться цим відео і обов'язково переходьте до наступного уроку, щоб розібратися з наступними питаннями, які у вас можуть виникнути. А, наприклад, з тим, що у вас з'являються, наприклад, контакти. Що потрібно робити в цьому випадку? На зв'язку.